Oh, gadget!
Всім привіт, з вами Сергій, і сьогодні ми знаходимося в CSGO на новій карті Canals, яку додали буквально вчора. Ну, нам сподобалася гарна карта. Ну що ж, ми зараз будемо робити на неї обзорчик. Ну що ж, ось ми і так були на карті, але ось ми знову на карті. Ось у нас це спаун, звідси починають. Ой, який це спаун? СТ спаун. Звідси починають спецназ. Ну і зараз. І ось звідти. Трошки далі починають терористи. Зараз ми пролетимось по всій карті, я покажу всі місця, а також розкриємо деякі баги. Ну, попробуємо їх розкрити. Зараз я вам покажу plant А. Ось тут ви плентите бомбу на А. У мене зараз бомба. Давайте <clears throat> виключимо і заплентимо її. Бачите, можна плентити і ховатись тут, і коли хтось буде розплентювати, то ви можете і все. Ось так. Далі ми полетіли на плент бомби на Б. На Б більш краще, бо звідси ви можете зробити тако хоп-хоп. Ніби я сказав, бачите, ви розбили, і все, і ви на Б, і якщо він ставить бомбу десь тут, то ви можете його вбити. Я не застряг. Так, давайте ось тут ви можете теж плантити бомбу. Карта велика, зараз я не можу вам показати цього, але зараз ми це я вам покажу. Ось така карта, в принципі. Ось де починають терористи. І вони можуть піти на А або на Б. На Б легше всього ходити тако. І отут же підніматися на Б.
Ну що ж, карта, ну, зараз пробіжимось по цій карті від спавну. От на спавні у мене дуже висне. Ну, в принципі, зараз не дуже висне, але все видно. Давайте побіжимо. В принципі, сюди я покажу. Отут ще є гарне місце. Все <coughs> вибачайте. Користуватися, коли йду на А. Таємно. Собака. Добавили нові кейсики. Якщо ми наберемо 5 лайків, ну, відкрию їх. В принципі, ну, 2 точно відкрию. 3 ні. Пробіглись до спавну іншого, до спецназовського спавну. Ну, звідси дуже гарно, всі собі. Мій любимий пістолет, так. 9. Ну, а зараз тут дуже є. Це лайфхак для тих, хто буде грати на цій карті, як пройти незамітно до терористів. Ну, а зараз ми пробіжимось по цілій карті і пошукаємо баги. Ось як ми бачимо, тут є будівля, тут перегорожено, значить нам сюди не можна йти. Ну що ж, ми підемо, подивимось, чи не прозора будівля ця. Ну, прозора, звичайно, як ні. Як ж це ні? Ви подивіться лише, які у нас грубі стіни, можна навіть ножиком. Ну, чомусь вона від ножика не дуже падає. О, така має бути стіна. А давайте подивимося. Ну, звичайно, стіна тоненька. Ну, тут взагалі крутий краєвид. Можете подивитися. А цей домик сам прозорий. Прозорий домик. Ну, що ж, домики у нас тут прозорі. Так, ми ще один домик не провірили. Саме ось цей дерев'яний. Та ладно, він не прозорий. Ура! Ми знайшли непрозорий домик. Ну що ж, ну тепер попробуємо.
Виходить. О, давайте пройдемо. Сюди теж не виходить. Нічого, у нас все вийде. А тепер давайте попробуємо на кораблики. Давайте попробуємо прострілювати. О, вода, вода. Ні, не вода. У ньому лишаються дирки. Ой, кораблі теж не прозорі. Та ну. О. Зато ці дерев'яні бруски прозорі. Щось все одно мусить бути прозоре, якщо корабель не прозорий, то щось мусить бути прозорим. Ой. Вода у нас прозора. Так, давайте попробуємо більш світліший кораблик. Пробуємо залізти. І да, ну, вони не прозорі. Клас, кораблики не прозорі. Давайте. Стоп. Що? Клас, ми застрягли. А що? Це вже все ясно, що тут все не прозоре. Але у нас ще є один тип катерів. Це поліцейський катер. Давайте ми провіримо його. Ей, він прострілюється. Да, він прозорий. Я казав, що щось мусить бути прозоре. Ну, цей теж був ідентичний. Давайте перепригнемо цей паркан і прогуляємось в красивому парку. Подивимося, чи кустики не прозорі. Ні, кустики не прозорі. Це вже плюс що? Бах! Або кустик зрізали. Давайте провіримо, чи ця штука не прозора. Ні, вона не прозора, і будинок теж не прозорий. Але класний, анімація класна. Будинок тріскаючий. Клас. А це прозоре? Ні, воно теж не прозоре. Нас не пускають сюди. Ну, нічого, ми все одно пройдемось. Хочеться постояти, подивитися на море, яке воно гарне. А що ж там таке? Ми зараз і то провіримо. Задній ландшафтик. А це прозоре? Я не знаю, що воно прозоре. Ну, можна було догадатися, що щось тут теж мусить бути прозоре. Ясно, це теж прозоре. Ну, що ж, все понятно. Давайте сюди прилетимо. Що ж це таке? Ух ти, а це прозоре? Цікаво. Так, це прозоре. Ясно. Прозоре.
Давайте перелітаємо до нас і давайте далі екскурсію продовжимо. О, менше лагати стало, взагалі не лагає. Давайте візьмемо ножик, швидше бігаємо з ножиком. І подивимося. Тут двері. І чи це вікно? Ні, це вікно. Опа!
I'm blue, I die, I die, I die, I die, I die, I die.